Добрий день. На Росії знову грають у свою улюблену гру, а давайте заборонимо в'їзд до Російської Федерації тим, хто і так сюди їхати не збирався. Вже було багато повідомлень, і ми знаємо, що існує вже доволі великий список американських та європейських політиків, журналістів, громадських діячів, навіть зірок Голлівуду, котрим заборонений в'їзд до Російської Федерації. І тепер ці нещасні не можуть поїхати позагоряти на березі Карського моря або відкрити рахунок у банках Сизрані або Урюпінську. Ну, а минулого тижня черга дійшла і до Японії. Треба сказати, що ще раніше до Росії був заборонений безстроково в'їзд для прем'єр-міністра Японії Кішида Фуміо, заборонений в'їзд головам обох палат японського парламента, членам кабінету міністрів і низці журналістів. Ну, а кілька днів тому цей список поповнився ще тринадцятью громадянами Японії, які пов'язані з групами і компаніями, що беруть участь у відновленні та відбудові України. До списку потрапили президент Японського агентства міжнародного співробітництва Танака Акіхіко, генеральний директор Rakuten Group Мікітані Хіроші, потрапив так само Тойода Акіо, який очолює Toyota Motor, і Амемія Макото, що є президентом фірми виробника машин для розмінування. Ці машини були передані Україні на початку цього місяця. Ну що ж, бачимо, що Росія продовжує збільшувати список тих, кому заборонено в'їжджати на територію Російської Федерації, і продовжує все більше і більше ізолюватись і відгорожуватись від решти світу. На все добре.